І так, доброго, доброго ранку вам з Філіппін, з Сібу. Ну а що? У мене, як завжди, все супер. Погодка, правда, чуть-чуть дощить, ну, зранку почалося, днем пройде. Ну, погодка мені не заважає, не заважає бути в басейні, наготовив, уже піду, зараз поснідаю і піду, потім спортзальчик. Ну, якщо дощ не перестане, нікуди не поїду. Ну, обично, як з утра починаєш, то після обід не буде. Ну, <laughs> рознукався. Коротше, яйця в мене зранку, як обично, яєчня, салатик. І печиво це вже останнє. Останнє печиво, остання кава. І потім переходжу, ну, типа на дієтку, хочу перейти на морепродукти. Тут, звісно, не так дешево, як в В'єтнамі. Я в В'єтнамі люблю це робити. Ну, все одно красна риба не сильно дорого, там кальмари, креветки. Чуть поїм і животик спаде. Ну, тим більше морепродукти, до дівчат зможу ходити. <laughs> А, і Катрін почала мене контролювати, то дівчат водила, дівчата бігали. А це розігнала чуть-чуть. І сама ходить. То не знаю я. Женила мене без мене. А це їде десь до родичів на остров на 5 днів, то каже, її не буде. Кажу, то що мені робити? Вона каже, я пришлю подружку, дай WhatsApp, кажу, подружки. А вона каже, я сама проконтролюю, коли буде приходити. Каже, нема в неї WhatsApp. Так що в мене такі любовні треугольники. Ну все, в мене все добре, а я до вас просто-просто привітатися, щоб у вас було краще, чим у мене. Хорошого дня і ранку. Пока-пока. З Філіппін, Сібу. Філіппіни — це рай. А, і на слідуючий год попробуй на остров Анжеліс. Анжеліс. Там кажуть, круче, чим в Паттайі. Я на той рік туди поїду. Остров Анжеліс. Мені підписчики написали там, ух, я представляю, якщо мені тут сподобалось, що там буде. Ну все, всім пока, з раю, з Філіппін, пока-пока, Сібу.